Христос народився. Я хочу дати свідчення, як мене боліли ноги десь біля 2 тижнів. І що я зауважила, вони мене боліли так, я зробила зауваження, десь тиждень пройшло, що вони болять так рівно по коліна, від кінцівки до колін, однаково, одна й друга нога. Спочатку я думала, що це на зміну погоди, але погода не мінялася. Потім я розумію, що щось якось не то. Але коли отець молився в цю загальну молитву, і коли він каже в цій молитві, що просіть за здоров'я, я попросила Ісуса, що мене поневолює, щоб Він мене віддалив мені це поневолення від мене, і щоб ноги оздоровилися. І я почула такий жар у двох ногах, теж так цікаво, у двох ногах однаково таким розміром, ну, як від кінцівки, черевичком. І до кінця молитви я чую мене, а під час святої літургії дуже ноги теж боліли. А я чую під кінець молитви, ноги перестали зовсім боліти. Я дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу за таку молитву.